Ми приїхали в Costco, але вперше не зранку, а після обіду на годиннику четверта година. І тут якийсь ажіотаж. Парковка вщент заповнена, вщент. Але йдемо спершу поїмо, бо дуже голодні. Але спочатку у нас перекус. Так, Тимофійчик, бо ми голодні. Взяли два шматка піци. Тимофійка папероні, а у мене чіз. І пепсі. До речі, пепсі ми можемо там набирати скільки завгодно. Шматок піци коштує долар дев'яносто дев'ять.
No. No.
Стіл, який я хочу для Тимка, тут висота регулюється, але чекаю на знижку і, до речі, кажуть, що саме перед новим навчальним роком зазвичай і бувають знижки на нього. Тож почекаю. Нові пуфіки появилися. Ой, вони якісь дуже тверді. Але гарні кольори, по сорок доларів. Ось ці подушки такі були і минулого разу. Їх зручно з собою носити, зручно в ліжку книги читати. Вони по п'ятнадцять доларів. Ці також вузлики були. Нові покривала на ліжко, килими по п'ятдесят доларів. Багато нових постільних покривал, постільної білизни. Так, на ліжко твін за сорок доларів. А далі вже все на Хеллоуін. Американці готуються на Хеллоуін. Привезли Тимофія, щоб подивився на красення. Який він гігантський. Ціна двісті п'ятдесят доларів. Уже появилися ланчбокси. Такий сет за двадцять доларів. Скоро ж дітки в школу підуть. Так, і цей вимагає, щоб я йому купила.
Так.
Так, купимо, ще краще купимо. Ми спочатку купимо тобі рюкзак, наплічник, а потім ланчбокс, добре? Наплічники Puma по тридцять доларів. Є чорні, сині і бордові. Настільні лампи, ну, я минулого разу показувала. Лего, трак. Тім, дивись, який Лего трак за сімдесят п'ять доларів. Зовсім трішки появилось канцтоварів, різні, е, кулькові ручки, прям такими блоками великими. Зручно таке купляти, коли декілька дітей. На ось ці кросівки Puma, які я раніше купляла для мами чоловіка за тридцять шість чи тридцять сім доларів. Гарна ціна цього разу, всього дванадцять доларів. І якраз мій розмір. Там внизу менші, а це мій тридцять вісім. Цього разу появилися нові кросівки жіночі Adidas, ціна тридцять п'ять доларів.
На ці великі контейнери і на чорні з жовтою кришкою, і на такі прозорі, як ми раніше купляли. Знижки. Напевно, візьмемо і такі, і такий. Це я хочу взяти для пересилки в Україну. Гарний такий набір, але коли підійшла ближче і помацала, то зрозуміла, що це не муслін, як на вигляд здається, а поліестер. Ось так воно і є. Поліестер за сорок доларів. Хотіла дитині, але вже перехотіла. Хочу купити ще один комплект постільної білизни на наше ліжко в розмірі кінг. Але воно, але вони всі з суцільного поліестеру. Все ж таки серед такого широкого асортименту я знайшла постільну білизну із бавовни. Ось пише стиль, як в готелі. Всі ми знаємо, що в готелях постільна білизна неймовірно гарної якості. І отакий комплект на ліжко King коштує сорок доларів. До речі, десять доларів знижка на нього. Білизна є сірого, білого, пісочного і такого м'ятного чи ментолового кольорів. Вже здалека бачу, що цього разу появилось багато нового одягу, тож йдемо познімаю для вас. Нові футболки жіночі, Puma в такому кольорі, сіренького і смарагдового. Так. По тринадцять доларів. Я, мабуть, одну візьму. Хочу на подарунок в Україну. Ще знайшла такі футболки, точніше, набір футболок. Тут їх чотири штуки, гарних кольорів. І тут поруч є ще набір шортів до тих футболок. Ціна таких наборів по п'ятнадцять доларів. А для дівчат є ось такі красиві в рубчик, дуже гарні футболки. Таких ніжних пастельних кольорів. Такі і такі. Краса. І ось шорти до тих футболок. Дуже красиві. Все ще є ті сукні з лимончиками, які мені дуже подобаються. Але мій син такого не носить. Тож я тільки дивлюся. Дуже гарна сукня. І сто процентів бавовна. Тоненька бавовна. Ідеальна на літо.
п'ятнадцять доларів. Тимко просить, щоб я купила йому такий костюм Спайдермена. Ось, вже появляються помаленьку костюми на Хеллоуін. Скільки такий костюм коштує? Ага, тридцять два долари. Ми тут минулого року йому купляли. Ні, трішки пізніше. І для дівчат є. Що це, русалка? Так. Є ще такі, Тимофійчик. Є ще такі спайдермени. Бачиш? За двадцять доларів появився м, такий набір одягу, такий сет, де є одні штани, шорти та три футболки. Тобто п'ять речей, так, п'ять речей із бавовни, дуже гарної якості. Це із е, щенячим патрулем. Ось такі футболки, штани джогери і шорти. Є також зі спайдерменом для дівчат із русалонькою і з такими діснеївськими принцесами. Я вважаю, що це гарно. Ціна двадцять доларів за п'ять речей. Ну так, ціна із зірочкою, тобто тимчасова така пропозиція. Тут багато одягу з гарною ціною, точніше з цінами гарними. Бачите, там всюди зірочки. Так, глянемо, скільки коштує такий набір від Calvin Klein. Правда, залишився тільки в червоному кольорі. Я дитині купляла м'ятного кольору. Ціна, як бачите, всього вісім доларів. У Costco завжди багато книг, як для дітей, так і для дорослих. Ось Тимко вже щось тягне. Якесь лего. Ні, Тимофійчик, ми вже тобі купили лего цього місяця вже декілька наборів. Достатньо. Досить уже. Щось інше подивись. Ось можна взяти йому щось таке, але у нас вже є теж три, три книги таке. Дивлюся, що вони всередині дуже похожі між собою. Тож немає сенсу ще купляти. Тільки обкладинка інша. Всі вони похожі. Ні, не будемо купляти. Мені дуже сподобалися ось ці книги. Ця і ця. Абетка і перші слова. Багато елементів із войлоку. Та, войлок це ж називається. Дуже гарно. Дуже гарна книга. одинадцять сорок дев'ять. І ось абетка.
Для малят те, що треба. Взяла ось таку книгу для мого похресника та його братика, точніше Тимко вибрав. Ми таку раніше купляли ферму. І от таку книжку ми вибрали з войлоку. Покажи, яку ми ще книгу вибрали. І ось таку ми ще вибрали. Цю і цю беремо. Оцих дві. Є ще така з тваринами і динозаврами. І транспортом. Мені здається, з транспортом ми купляли. Давай візьмемо динозаврів. Є. Довго ми стояли і думали, вибирали. І вибрали тварин і динозаврів. І два однакових костюми взяла. Їдемо. Нарешті ми вибралися з одягу. Переходимо до продуктової закупки, беремо сметану за п'ять доларів. А ось і та курка в апельсиновому соусі за шістнадцять сорок дев'ять. Чомусь я завжди думала, що ця курка дешевша, але наша дитина дуже любить, тож беремо. Так, Тимка лишаю тут і біжу в холодильник по молоко і яйця. Щось надто висока ціна на яйця цього разу, аж одинадцять сімдесят дев'ять. Беремо, бо треба. Там шістдесят штук. Також беремо молоко, і молоко теж дорожче. три чотирнадцять за галон. Хочу взяти цього разу якийсь інший сир, новий сир, який не їла. Ми зупинились навпроти цього сиру козячого. Яка його ціна? сім дев'яносто дев'ять. Так, там пармезан. Так, тут пармезан. Зазвичай їм сир брі. На сніданок ось він десять доларів. Але хочу щось інше. Взяла все ж таки сир брі, як завжди, крутилася, вертілася навпроти того сиру, але він пофасований такими великими кусями, тож взяла брі. десять доларів така упаковка коштує, в якій шістсот грамів. Так, тут м'ясне, курятина, звичайна, органік. Далі свинина, риба, але ми цього разу нічого брати не будемо, бо минулого разу брали. Йдемо далі. Наткнулася на квашену капусту за вісім дев'яносто дев'ять і в цій банці кілограм чотириста вісімнадцять грамів.
Їдемо ще візьмемо овочі, огірки, помідори, моркву, цибулю і на касу. Бо щось ми дуже довго крутимось сьогодні. Тимка, як завжди, лишаю на порозі, не беру з собою в холодильник, бо тут дуже холодно. Так, хочу взяти шампіньйони. Спочатку тягнулася за білими, але побачила, що з коричневими шапочками дешевші, тож беру дешевші. Ще візьмемо тут моркву, такий мішечок, тому що морква у нас вдома закінчилась. Я завжди купляю в Costco. Тут два кілограми сімсот двадцять грамів беремо. І я одразу її натру і поріжу на такі кільця і в заморозку. Дуже зручно. Також візьму тут дитині е, лохину. Ось таку велику упаковку за чотири вісімдесят дев'ять і в цій упаковці, так, фокус, фокус. І в цій упаковці п'ятсот десять грамів беремо. Ще хотіла взяти цукіні, але коли побачила ціну вісім дев'яносто дев'ять за кілограм п'ятсот вісімдесят грамів, і це органік, тож брати не буду, візьму в себе на роботі. Також візьму мішечок цибулі, бо вдома вже немає ні цибулини. І мішечок цибулі коштує чотири сорок дев'ять. В цьому Costco, як завжди, перестановка, ледве знайшла банани. Банани органік по долару дев'яносто дев'ять, там приблизно півтора кілограму. А звичайні банани по долару сорок дев'ять. Дитині беремо органік. Йшла по наші улюблені різнокольорові помідорки, але зупинилася біля цих, тому що дуже гарно пахнуть. Принюхалася і вирішила взяти їх. Ціна чотири вісімдесят дев'ять за дев'ятсот вісім грам. Беремо такі. І ще візьму дитині такі маленькі огірочки. Такі довгі англійські не беремо вже, тому що вони не смачні. Беремо такі. Такий невеличкий мішечок коштує п'ять дев'яносто дев'ять. Скільки там грамів? шістсот вісімдесят грамів. Беремо. Їдемо на касу. Я попереду, мої хлопці позаду. Щось дуже довго сьогодні бродимо по Costco. Дуже багато людей по такій годині. Класно, черги немає. Тимко! Так, справді дуже багато сьогодні людей. Дуже. Нам зараз ще треба туди на заправку. Ось така невеличка купка, трішки продуктів.
Воду взяли, пиво, трішки одягу, там книги для похресників, взуття на селі я взяла таку велику коробку, ну, вона полетить в Україну, це для пересилки. От, обійшлися нам в, так, фокус, у двісті п'ятдесят три долари сімдесят два центи. І це не все. І плюс сорок сім доларів сорок шість центів. Нам просто забули пробити два блоки води і пиво. І коробку, здається. От, така закупка. І їсти, як бачите, не дуже то і є що. Взяли салат, ми дуже полюбляємо салат Цезар. Ребра готові, там чоловік пиріг взяв. Із стандартних покупок, таких базових, це яйця, молоко, сметана. І все. Ніякого м'яса, риби тут немає.